Нагадаю, що поки що бокс не включено до програми Олімпійських ігор дві тисячі двадцять восьмого року, які відбудуться в Лос-Анджелесі. Виконавчий директор ю ес ей Boxing Майк Макаті розповів про майбутнє олімпійського боксу. Наразі бокс все ще не включено до програми Олімпійських ігор дві тисячі двадцять восьмого року в Лос-Анджелесі. Це пов'язано з рішенням Міжнародного олімпійського комітету, ухваленим після припинення діяльності Міжнародної боксерської асоціації ІБА. Однак МОК визнав, що необхідно залучити Міжнародну федерацію, яка буде опікуватися боксом на іграх. ю ес ей Boxing разом із сорока двома іншими країнами приєдналася до World Boxing, нової міжнародної федерації, яку ми допомогли заснувати. World Boxing працює над тим, щоб відповідати вимогам МОК, таким як антидопінгові правила, фінансова прозорість і чесність в ринзі. Ми впевнені, що рішення щодо боксу для Лос-Анджелеса дві тисячі двадцять восьмого року буде ухвалено МОК на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, сказав спортивний функціонер. Колишній чемпіон світу у середній вазі, а нині президент Національного олімпійського комітету Казахстану Геннадій Головкін очолив Олімпійську комісію при World Boxing. Головкін на новій посаді буде співпрацювати з Міжнародним олімпійським комітетом та контролювати повернення боксу до програми Олімпійських ігор у Лос-Анджелесі. Згодом буде оголошено повний склад цієї комісії. Для мене особисто, як і для всього спортивного світу, важливо зберегти бокс як олімпійський вид спорту, і це буде моїм пріоритетом. Я маю намір тісно співпрацювати з Міжнародним олімпійським комітетом з питань відданості боксу, олімпійським цінностям чесноті, справедливості та прозорості, сказав Головкін. А я, як завжди, дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Це дуже стимулює до зйомки нових відео. Дякую вам за увагу і до зустрічі!